Цей стелаж продається лінією, лінія 2 метри 5 см довжиною. Стелаж також після реставрації, одна суцільна лінія. Висота 2,05. Ось покажемо. І цей стелаж зблизька. Обладнання бувалого вживання після реставрації. Не нове, але стан має гарний, чудовий. Фарбуємо, реставруємо. Ось такі торгові стелажі. Є лінії, є окремо стоячі секції, є стелажі, які продаються вже великими лініями, тобто різні варіанти, різні види стелажів у різній кількості, у різній комплектації. Тому по запиту надсилайте інформацію, скільки вам потрібно, яка довжина, які стелажі, чи то односторонні, чи двосторонні, перфоровані, будь-які інші. Будемо пропонувати те, що є в наявності на сьогоднішній день. Готове, а також не готове, що можемо зробити під реставрацію. Глибина повна загальна від стіни 50 см. Нижня полиця глибиною 41 см і 4 верхніх глибиною по 30 см. Ще раз пройдемо, покажемо зблизька.